Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games. Ми граємо гру сьогодні While Waiting. Це поки ми чекаємо. Гра тільки релізнулась. У нас це довга історія про очікування. It may get boring. Вона може бути сумною. This might be helpful for you and some suggestion to keep you occupied. Короче, you might need this button. Where's the space? Okay. Well, you've taken enough of your time. You have better thing to wait for. Короче, в тебе є багато часу. Чикс, complete the tutorial. Yes, мені вже дали. Пум, wait to be born. Почекайте, поки ви народитесь. А ну-ка, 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 якісь хмари. Ага, це дивіться, духи. Типу вони йдуть в чергу. Кому б то народилося. Так, далі що в нас? Еу, чекайте, я не встиг подивитися. Що мені робити? Wait to be born. Окей, бульк. Ви чуєте, бульк? Це так народжується, це душа. Іде в наше тіло. Прикольно. Бульк ось це ми такі з чубчиком в шляпці. Буль. Це вони куди запригують, вони з чим потрапляють? Сперматозоїдом чи з чим? Чи це яйцеклітина? Чи це вже коли все тоді вже? Вон, бачите, за цим місяцем там така хмаринка, як сперматозоїд. Цю гру мені люб'язно надав розробник. І я запишу відос. Точніше, вже запитую. Опа, виконали завдання. Бульк. Є, це в нас 002. Є наліпка. Do nothing. I'm still not ready. Я поки що не готовий. Наступне завдання. Wait for the toaster. Так, окей, дивимось. Що у нас тут за задачка? Ага, і що ми маємо зробити? Зелененько. О. Так, ми хочемо. Але я візьму, можу, напевно, ложечку. Ай-яй-яй-яй, тостер зараз закипить. Ні, не тицькається. Давайте дістанемо тостер. А я не можу його дістати. Давайте почекаємо, поки він запечеться. Що у нас буде? Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Не вистрибує. Якось включити його можна? А на тап, чекай. Клас, на тап спінер можна розкручувати. Тільки подивіться, як класно. Так, ну окей. Тостер. А, ось дивіться, дивіться, дивіться. Валяється наш. А ми його не можемо взяти. Сумно. Грушечку. Просто потикати можна? Ну ладно, зараз просто вже. О! Клас. Є, ми дочекалися. Неймовірно.
Так, wait for the bus. Цікаво, очікуємо. Так. О, дивися, собачку можна погладити. Яка хороша. А ну йдемо сюди, а ну відійди. Фу, підемо до того чувака. Відійдіть, будь ласка, відійдіть, відійдіть. Давай свою карточку. Куди її наліпашити? Відійди. Хобана, викинув. Відійди, дивися, штовхаєшся. Давай ще одну. Давай. Що ми з нею можемо зробити? Просто викинути? А ось це ми можемо зірвати? О, дивись, ти. Lost. Собачка заблукала. Розшукується. Ну окей. О, диви, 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 погнала. А як мені комусь повідомити, що собачку я знайшов? Я би хотів. Так, ну окей. Чи я щось не розумію, чи тапки не їдуть? Так, ти, кентуха. О, Аладдін. А ну-ка, я можу якось на нього запригнути? Та мені не потрібні твої листки. Ну нафіг, нафіг. Ти мене бісиш. Ти мене бісиш. Ти мене бісиш, ну відійди. А, монетки як позбирати. Чекай, кент. О, так я можу йти сюди. Дивіться. Бас, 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 приїхав. Я провтикав свій автобус. Я тупо провтикав свій автобус. Капець. Іди ти своїм махаєш, я автобус провтикав. Кентуха, свалив. Свалив, бо зараз не знаю, що зроблю. Я щас ту собаку в цей мішок затрамбую. О, дивися, ці вже поїхали. Ну, це капець. А я не можу стовпчик обійти. Свалив своїм. Дивися, скільки там монет. Я б ще монети позбирав. Так, пес. Пес. Ходь сюди. Я не можу цього? Ні. Окей, давай далі. Погнали, що там? Що нас чекає тут? Ага, фікус там. Як цю собаку здати з потрохами? Та йди ти зі своїми ж. О! Тихо, тихо, тихо. Все, дочекався автобуса. Єсть, окей. Погнали. Маршрутка 581, куди їде ХЗ? Наліпка. Do nothing. Be Richest Guy, там бачили, що написано було? Wait for the class to the end. Ага, так, окей. Завдання рішати. Gathering note, you are not smart enough to do it. А як мені оце? Ага, можна просто на ручку поклікати. Клас. Класно. Окей. Так. Так, X дорівнює. А ну-ка мені. Тихо, тихо, тихо. А що X дорівнює?
Х дорівнює 3. Ах ти йолоп. Ти що, тупорилий, не підніми більше руку. Попустила мене чувіха. Дивіться, який в мене годинник на руці. Так. О, Х дорівнює. О, тут у нас підказка. Х дорівнює миша плюс 3. І що, блін, з того? Так, малюємо тут якось пенсіла. А як малювати? Отак от. Опана, дивіться. Вж, вж, oh, yes. Oh, yes. Ми, як завжди, розмальовуємо. Опана. <laughs> Опа, yes. В школі завжди малювали ось так. Чикс. Кудрюнчик. Що ми тут роги намалюємо цьому чупакабриську? На один ріг. Шкода, що це мишкою не можна малювати. Тільки клавіатурою. Ну, а не малює. Так і що ми тут намалюємо? Кружельцятко одне, кружельцятко друге. І отут ще чик смайлик такий у нас буде. Довольний. Так, окей. Це ми порішали. Положи свій олівець. Так, а як його положити? Шпурнуть не можна. Так, як? Чекай, може в мене є якісь. О! О, о! Config. Language Resolution. Немає управління. Так. Це, я так розумію, всі задачі, які ми можемо зробити. Dig into the drawer. Окей, поритися в... Десь поритися. Давайте тут пориємося. О. Нафіг. О. Хоп. А, ось воно. Прикол, прикол. Так, беремо цю штуку. Сюди. Оце сюди. Yes. І оце сюди. О, клас. Так, це нікуди не совається, відпусти. Так. Ні. Ось цю беремо сюди. Хорош. Так. Все. Еу, урок закінчився. Блін, я тупий. Все, я зрозумів цю гру. Це, коротше, у нас є основна задача. Або не робити нічого. Wait for the rain. Все, зрозумів. Так, watch out, umbrella, arcade the window. Все, зрозумів. Песика можна. Десь нам umbrella треба дістати. І щось там arcade the window. Погнали сюди. О, підемо собі кавусика лупанемо. Так, щось на вікні намалювати.
Не цикати намальовано. А ми візьмемо поцикаємо. Ні-ні-ні. Ти тут не тиво. Що він робить? Наліпки, дивіться, які є різні. Кавусика візьмемо. Ні, кавусик не тавокається. І нічого не можна робити. Хм. Цікаво. Тут нічого не можна, тут нічого не можна. Нічого малювати не можна. О! Є. А що я зробив? Так, окей, тоді виходимо звідси, якщо ні. О, дивіться, який чувачок пішов. Так, собака десь вже ділася. О! Дивіться, дивіться, як маслає. Це я на shift натиснув. Що він робить? Так, от ту штуку. Так куди ти втікаєш? Це він, коротше, під дощ не хоче шурувати. Давайте подивимося, що у нас тут. Тут також ніфіга. Так. Окей, тоді не зрозуміло, що треба робити. Ну тут він сідає за оце. Це мені нафіг не потрібне. Все, провтикав. Окей. Так, до речі, досить таке цікавеньке. Так, а це що, wait for you up. Так. I am speed repository, feeling invisible. Так, щось ми тут тикаємо. Ти. Сюди. Ні. Є, монетку взяв. Так, оце 0,3. Пішов. Нема. Вертаємося назад. Бемц. Ні. Опа. Швидше, швидше, швидше. Чикс, чикс, чикс. Кристалики. Давай. 14,99. Списуй. Є. Congratulations. Ще. Оце. Все списуй. Списуй бабло. Є. Повертаємося назад. З батл, блін, хп не вистачає. Пішло. Сундучок, що у нас? Давай, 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 швидше, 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 швидше. Пумц, опа, мечі, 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 мечі. Взяти все, окей. Все. Завантажуємося. Погнали. Стамінка, пішли в бій. Не тикається в бій, що в мене хп не вистачає. Так, підтверджую. Блін, не вистачає монет. Монети закупити, рекламу, дивимося. Дивимося рекламу. Хобана, переводимо гроші. По бабло трачу, дивися, безкінечно. Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай. Швидше. Швидше, бо зараз час кінчиться. Що за нафіг? Ну, та блін, інтернету немає. Ти подиви на нього, кинули мені гроші чи ні? Куди пішов? Все, добре, добре, добре. Та йолки-палки. Ну, що, баг якийсь, зрозумів. Та це якийсь капець. Ау, чорт! Рекламу ніяк не можна пропустити. Як звідси вийти? Так, зрозумів. Та ну нафіг. Добре. Та ну, як це пропустити? Пушу зараз телефон. О! Прикол. А звук можна скрутити? Не гортається. Все. До побачення. Ну я ж натискаю це. Ні, не, воно не працює. Як його пропустити? Одиничку можна влупити? Ні, також не можна. Так. Не розумію, як це все пропустити. Так. Що в нас? Do nothing. I will refill the heart of my own. Не знаю, як це все робити тут. Як звідси вийти? 13, 12. Я зайшов. Відкрилось. Шльопс. Якщо виключити. О, нарешті. Блін, все одно вискочу цей гребаний попап. Ну, закрить. Ну. Ви що не натискає, воно все одно на рекламу сюди тикає. Блін, по-перше, було б дуже класно, якби мишкою це можна було б крутити. Замість того. А по-друге, не сильно зрозуміло, <laughs> що потрібно робити, як звідси вийти. Вот воно реклама. Та блін. І на... А, на таб. О, дивіться, у нас є. Ось сюди тицнути, але сюди не попадає. О, нарешті. Це капець. На. Я здох. Я нічого не розумію, що я робив. Наче прокачував, наче все робив і все одно нічого не зробив. Do nothing. Все одно do nothing. Коротше, щось складно зробити щось, щоб нічого не робити. Точніше, навпаки. Where does the... Oh, Gulliver. І що треба робити? Так, відкрив. Окей. Закрив.
Так, давай ми швиденько. Що у нас тут є? Кнопка якась. Батянчику треба щось розбудити. Батянідзе. Телек включить. Ніфіга, батя спить як чорт вгашений. Ні, йому нічого не допомагає цьому батяну. А з цієї сторони ми можемо йому по затильнику влупашити. Батьок. Батя спить, йому похрен. Зайдемо сюди. Що це таке? Що це таке? Куда я? Опана. І що далі? Ну що далі йдемо? О, дивіться, вже щось якесь Incredible Amazing. Так, Миша, ти що сидиш? Джері. Він просто собі там так поцивукав. Зрозумів, мама, під юбку можна заглянути? Некультурно, розумію. Так, мама, мені тут, коротше, треба зловити цю фігню, так? А ну, холодильник. Ні, не залізу. Оця хрень якась дуже. Ні, ніфіга. А ну, батька зараз ми вкусимо. Можна батяна? Так, коротше, щось з холодильником і щось треба впіймати. Ага, сюди не проходимо. Зараз час пройде. Wait for dinner. Поки чекаєш за обідом, треба щось зробити. Давайте подивимося, що зробити. Давай назад, швидко, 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 швидко. Поки поклікаємо. Так. А, все, в обід мама зготовила. Мама, звісно, швидко готує. Далі, далі, далі. Що в нас далі? Дев'яте, давайте дев'яте, десяте, і на цьому, в принципі, можна закінчити. Якщо сподобалась ігруха, або ви знаєте, як її грати, то пишіть мені в коментарях. О, спінер. Так, Wish the Heart C, page 13. Пограти гру. Так. Ну. Так, складна гра. Окей, з'їмо зараз. Ну, блін, не попав. О, супер. Давай ще одне. Трішки галіму попадати по. Ей, блін. О, є. Нафіг не хочу. Так, далі. Якийсь канал інший. Звук на повну. Це що у нас? Ніфіга, не подобається таке. А виключити? Хтось буде кричати? О! А звук на повну. У мене також є місія. А чого воно не? Та хватить там смоктатися. Ні.
Ще й, блін, синій. О, end. Чітко, не встиг в два. А що там ще було два? Wait for the hero. Так, поки ми чекаємо на I'll save myself. Мені зберегти себе самого. О, ніфіга собі. У. Ага, бачу, все зрозумів. Блін. Обана. Як тебе влупити? Як тебе влупити? Клацаємо все просто, зрозумів. Воу! Ага. Блін. Па. А як встати? Як її влупити? Хобана. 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 О, дивіться вже, як я нашарився. Ать, майже. Опа, я вже дивіться фінгалом. Хопа. Ну давай, спробуй. Де той герой, блін? Ау. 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 Чорт. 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 Підсмажили мені жопу. І що? О, герой полетів. Ну окей, do nothing. Exit the stage. А, можна було вийти влів вправо чи що? Wait for fall asleep. Зачекай, поки ти заснеш. Давай, де це буде останнє. Таке, до речі, прикольненьке. 100. Так, де ведмедик? Де ведмедик? Ох, хрен знає, де той. Опа! Кульку знайшов. Ведмедик де? О! Ведмедика бачу, ведмедика. Є ведмежулькін. Ну так, я знайшов ведмедя, що мені далі робити? О, батьок. Хуй ти виключаєш? Так. О, а ведмідь зник. Падло. Ах ти. Падло. О. Де ведмідь? О, ось ведмідь. Ну, я ведмедя знайшов. Я ж бачу. Поклацаємо. Батя, не виключай. О, ти подиви. Так. А, ой-ой-ой, що починається? Так, жовтий. Так, а як їх знайти, коли воно пересовується? Жовтий, зелений. Ніфіга. Ну і що я маю, як це? Синій.
Це ж нереально. Так, що мені ще? Кульку. Кульку вже знайшов. Чому мені наліпку не дало за кульку? Опа, це хто такий був? Що за нахрен? Так, світло я вже точно не включу. А цікаво, треба всі вгадати чи одну? О, фіолетове. О! Да, синє, хрен вгадаєш. Зелене. Ні, я більше двох не можу запам'ятати. Я більше двох не запам'ятовую. Нафіг. Так, ну пісюнчик можна подивитися? Не можна пісюнчик подивитися. Куда? Глянули б, глянули б, що там, як. О, ведмідь. Та нафіг ти мені? Як мені ведмедя взяти? Ну, я ведмедя знайшов. Чого воно мені не зараховує? Опана. Єбейший. Ти шо, but it isn't. Але це не може бути. Що там ще не може бути? Що ще не може бути? Все може бути. Оце дивись. Та ну нафіг, я це не запам'ятаю. Так. Ага, включити світло і якийсь пончик. Пончито, пончито, що це може бути? Я не бачу більше нічого. Я нічого більше не бачу. Абсолютно. Ну, коротше, це потрібно світло включати. Але я це не зможу. Ні в якому разі. О, зелене оце. Блін. Зелене оце. Ніфіга. Все міняється. Оце зелене. Це синє. Так, я на зеленому. Зелене, синє. Та ну, це зелене. Оце зелене, жовте. Я навіть не знаю, як це вгадати. О! Блін. Оце зелене і оце зелене. Це наче два зелених. Жовте. Хрін там зелене. Йоп твою мать, оці, значить, дві зелених. Оці два зелених. Зелений, зелений. Yes. Фіолетовий. Так, зелений, зелений, фіолетовий. Зелений, фіолет. Блять. Зелений, зелений, фіолетовий, фіолетовий. Йоп твою мать, вгадаю чи не вгадаю? Синій. Жовтий. Йоп твою мать, я вже не згадаю. Ні, все, все.
2 weeks later.
Він отут фіолетовий. Блін, синя, сучка. Зелений, синій. Ні. Коротше, вона мене роздраконила.
І засипати не хоче цей кінтуха. Як так, то level. Так. But do nothing. Do nothing. Давай просто do nothing, може, він засне. А якщо так почекати, може, він зараз задрихне. Я типу клацаю, він цей. І він не засипає, бо типу щось робить. Це ж. О, очі звужуються. О, ось воно в чому. А якби я так грав, а десь секунди наче йдуть по-справжньому. А якби я так грав би, і воно б не. Я що, до ранку грав би оцей клацалку? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так. Коротше, досить непогано. Ну, така, типа, ігруха. Ігруха. Але мені цікаво, чи це все можна встигнути. Дивіться, заснув. Опа, і ведмідь прийшов. Щас він буде розвлікатися з ним. Wait for the button. Окей, чекаємо батон. Ага, це поки цей біжить, ми щось можемо замутити. Так, я буду черлідером. Давай. Оп. Всі разом. Хоп. Так, все, йдіть. В пень. Не хочу з вами більш танцювати. Хопа, хопа, хоп. Повторяти за ними. Ліво, ліво, ліво. Точніше вправо. Право, право, право. Чик, чик, чик. Хоп, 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 хоп. Та все, впустіть мене. Молодець, молодець, бігаєш ти краще всіх, молодець. Як мені вийти звідси? О, нарешті. Давайте я також побіжу. Піду напроти нього. Шнурки зав'язати комусь треба для цієї чувіхи, що ли? Шнурок зав'язати? Ні, ніфіга. Блін, тренеру треба було. А що він мені фиркає? Давай я йому шнурки зав'яжу. Тренерулькін. Та я не хочу бути цим, оцей же прибіг кентуха. Все, пока. Шнурки йому зав'яжу і олівець заберу. Давай, патику свою. Та кому шнурки? Що тут? Саботаж якийсь. Трохи тупенький для цього всього. О, ладно, оце останнє, це якесь прикольне. Так, блок is a block, Lost, уфо. Хоба, хоба, хоба. Пасуйте, пасуйте. Уфо, шукаємо уфо. Щось як шмальну. А, ось. О, оба. Давай далі.
Є, пішов, пішов, пішов. 70 очок. Оба. Оба, оба. Оба. Клас, клас, клас. Добре, що перезарядки нема. Оба, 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 оба. Є, дивися, погнав як чорт малий. Ще літає? Оба, оба, оба. Є. Непогано. Так, що нам треба? Уфушку знайти. Це що таке? О, привіт, мамаша. О, так, мамаші помахав. Якогось котана треба знайти. Як оцих чортів? Чого вони не б'ють мені голову? Що тут ще в нас є? О, леді, хеловчики, мур-мур-мур. О, потрібен медведик. Скільки для неї треба помахати, блін? На, в пень завалили. Ідіть ви. Уфо не знайшов. Пестика щось не зарахувалося. Ладно, з вами був BRNDK Games. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свій коментар, якщо потрібно. Може, вам підкину ключик, якщо ні, пишіть потрібне продовження. Пока-пока.